В принципі, якби аграрна реформа проводилася е, відповідно якісно, швидко е, і адекватно, адекватно ситуації, то, можливо, і не потрібно було існування цих комітетів. Но сьогодні, і, на жаль, це прозвучало на конференції, в загальному контексті існує таке розуміння всіх делегатів, що в Україні, в принципі, йде імітація аграрної реформи. Людина села, вона в більшості залишається безправною. І особливо це прозвучало в виступах всіх делегатів, особливо представники райдержадміністрацій, от, та в якійсь мірі і облдержадміністрації, які повинні бути е, на стороні президента, виконувати той указ. В більшості, так сказати, доповіли про проведення аграрної реформи, а на самом деле це груба імітація з грубим порушенням прав селян.